Оу, всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в гру, яка набирає перегляди в ROBLOX. На даний момент у неї 1 мільйон переглядів. І ми тут маємо просто ловити рибу. Так, ми просто будемо ловити рибу. І зараз ми цим будемо займатися. Ми закидуємо нашу вудочку, і щось у нас не клює. І клюнуло, подивіться. Ага, нам тут ще й тикати треба. Окей, ми натикали, і нам якась ангельська риба випала. Окей. І ми закидаємо другий раз. І у нас щось тут знову клює. І нам тикать треба, тикать, і нам якась фігова риба така, галіма якась випала. Добре, закидаємо, і у нас знову клюнуло так швидесенько. І нам падає. Ого, це якесь новеньке. Так, давайте ми продамо нашу рибу і sell рибу. Продати рибу. Продаємо ми за 116 монет нашу рибку. І це, я так розумію, магазин вудочок новеньких. Так, у нас тут якась є вудка, і я її можу придбати. У нас 756 монет. І у неї удача у неї 50%, швидкість 2%, і вона важить 15 кг. І або можу купити карбонову вудку, але тут вдача менша, швидкість більша і 20 кг. Я думаю, купимо таку звичайненьку. І, до речі, мені здається, що це не стільки вудка важить, а стільки може рибу втягнути. Скоріше всього, так. Так, у нас є якісь предмети, і я не знаю, що це у нас за предмети. Приманки, риби у нас немає. Ух, друзі, я впав кудись. Йо-моє, таке щас. Мене кусають якісь там, я не знаю, риби чи що. Оце я впав, звісно. Так, друзі, я вже знову закидую вудочку, і у нас зараз клюне щось. Так, рибка якась клює, тягну це я. І нам якась лазурна випала. Ця. Добре, ми знову закидаємо і чекаємо нашу покльовку. І нам знову клює, і це якась ангельська знову риба. Вона нам другий раз уже падає.
Ага, у нас є ще квести. Це спіймати дві риби, продати рибу та купити вудку якусь удачі і купити приманку. І я так розумію, оці стрілочки показують туди, де ми можемо купити нову приманочку. І ми йдемо це зараз робити. Але я не розумію, чого він не хоче. Так, друзяко, чого ти не хочеш? Подивитися приманки. Так, я думаю, купимо. У мене дуже мало грошей. Давайте купимо саме таку звичайну. Така собі у нас є. Так, з приманки все, вона вже одягнена. Продамо ми одразу рибу, яка у нас є, за 404 монети. Це дуже доволі круто. І у нас якось опинилося вже майже 2000. Добре, давайте спробуємо, наприклад, можливо, <clears throat> іще якісь крутіші подивитися. Так, давайте краще купимо оцю за більш крутішу. І які у нас є вудки. І я буду, напевно, купити на отаку зелененьку якусь бамбукову вудочку. Вона мені подобається, така прикольна. Також і нам кудись знову веде. Нам треба, у нас завдача квест купити маленьку лодку. Так, подивитися лодки. І вистачає нам на саму таку якусь таку поганеньку. Ага, іде наша лодка. Там немає. А, ось, друзі, подивіться, ось наша лодка така. 40 секунд, і вона пропаде. Добре. І ми їдемо на острів Кохана. Чи я кохана? Дивно. І подивіться, тут якийсь адмін-евент. І тут ловлять, типу, мегалодона якогось. Що це таке? Якась секретна риба, за яку. Ну, цікаво. Доволі. Так, і ми пливемо на острів Кохана, і також є Кохана вулкан. Це доволі прикольно. І подивіться, що там ззаді твориться. І там я бачу, хлопці намагаються виловити цього монстра. Цікаво, цікаво, скільки він важить. Так, уже скоро ми підпливемо. Якась у нас така галіма лодка, еле пливемо ми на ній, вона дуже повільна. Сонечко світе. А можна прямо звідси кидати? На жаль, чи можна? Ні, на жаль, не можна одразу з вудки. Ой, одразу з лодки кидати. Я то думав, буду по дорозі зараз ловити. І ми вже під'їжджаємо на наш острів Кохана. Добре. Так, ми приземлимося зараз і.
Новий острів Кохана. Так, нас знову кудись уже веде. Добре, давайте спочатку спробуємо щось половити. Можливо, тут якась секретніша, крутіша риба буде водитися. Ну, ми це зараз подивимось. Або якась така сама галіма, як там. Давайте ми це зараз подивимося. І щось туго йде. І нам випала якась новенька рибка, до речі. Так, у нас зараз що? Знову щось туго прям іде щось. Тикається. І нам падає, подивіться. Але вона якась галіма, бо вона еле важить. Там 100 грам вона важить. Ну, друзі, це взагалі дуже мало. Куди нас веде, цікаво. Добре, давайте ми отут спробуємо пройти обережно. І якось так. Так, ми якось перестрибнули. Щось тут не мостика, нічого нема. Так, тут заборонений вхід, але нам байдуже на це просто. І ми піднімаємося далі. Окей, і нас відкритий новий острів Вулкан Кохана. Кохана вулкан. І нас веде до якогось лавового рибака. І подивіться, я просто загинув в лаві. І що, друзі, подивіться, я заспавнився на самому початку. О, no. Як бачите, друзі, я прийшов знову на це місце, де я загинув. Так. І нам треба поговорити з цим рибаком. І його звати Лава Фішермен. І нам. Ну, ми з ним поговоримо. Я щось не розумію. Мені каже, що. Так. Так, друзі, ми поговорили з цим Лава Фішерменом. І тепер нам треба зловити 10 риб тут. Ми зараз подивимося, які тут є риби взагалі. Так, цілих 10 нам треба зловити. І цікаво, що тут взагалі ловиться. Тут, напевно, інші вже риби, такі незвичайні, а якісь лавові. І подивіться, нова риба така нормальна, майже 3 кілограми. Це така, ну, нормальна прям. Добре, ми закидаємо знову вудочку, і у нас клює, і ми зараз витащимо цю рибку. І нам падає 3,1 кілограм. Ну, нормально, друзі. Це взагалі прям гарно. Так, і в нас клюнула. Що це у нас цікаво може бути? Звичайно. І це у нас нова рибка ароона якась. Вона у нас 2,6 чи 2,1 кілограм. Ну, така нормальна доволі.
Ми закидаємо знову вудочку нашу. І тикаємо, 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 щоб нам щось зловили ми. І нам падає вже така була 3,1 кг. Ну, це доволі така гарнесенька рибка. Ну, прям така. Добре, ми закидаємо, бо нам іще треба зловити цілих 6 риб. І тоді ми, можливо, щось отримаємо за це, я не знаю. Так, зловимо ми нашу рибку, і у нас клюнуло щось таке прям тяне, подивіться, як нас. І нам падає новенька рибка, якась магма гобі, і вона 2 кілограма, 1,9. Ну, майже 2. Було б 2, було б краще, але нічого. Далі ми ловимо іще одну рибку. Вона у нас 2,8 кілограма. Так, беремо нашу вудку, і нам ще 3 рибки треба спіймати. І все. Так, і нас щось там тяне, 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 подивіться як. Так, 3,1. Ну, у нас щось одна і та сама падає постійно. Добре. <clears throat> І ми зараз закидаємо, і нам іще 2 рази піймати рибу, і нам щось дадуть. Або, можливо, це просто гроші можуть дати. Або взагалі нічого. Так, і нам знову така ж сама падає. І ми прям ідеально закидаємо. І швидко дуже тикаємо, прям дуже сильно, прям, щоб нам випала якась дуже-дуже крута риба. І нам падає, звичайно, 3 кілограми. І мені дали новесеньку таку лавову вудку. Подивіться, яка вона красива, віддає якимось таким лавовим. І у мене, до речі, 6-й рівень вже. Давайте спробуємо цю вудку половити ми. Так, і клюнуло у нас щось, і ми ловим, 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 ловим. І нам що ж випаде? І нам, подивіться, яка риба! Оце вже не рибка така, а мегалодон для мене. 5,6 кілограмів, друзі. Це, ну, прям така. Це дуже гарнесенька. Так, і що у нас тут? Нам рибка падає. І, на жаль, немає телепорту, щоб продати нашу всю рибку. Але якщо ми впадемо в лаву, то, скоріш всього, ми заспавнимося на нашому острові. І ми зараз це перевіримо. Щось ми тут підсмажились. І так, ми заспавнилися на цьому острові. Давайте ми продамо нашу таку рибку. І мені цікаво, скільки нам дадуть. І нам дадуть всього 700 монет. Я чесно думав, нам дадуть набагато більше. Давайте спробуємо купити новеньку, можливо, якусь нам палку. І у нас є. Да, ні, я краще підкуплю на якусь таку Демасис Род. Я не знаю, як вона, але вона коштує 3000 монет. У неї вдача 80%, швидкість 4, і вона може витягати рибу до 400 кілограм. Це дуже-дуже-дуже так прикольно. Давайте ми зараз спробуємо закинути. Доловимо ми тут до цієї вудочки. І тут зі мною якийсь чувак ловить, але у нього нульовий рівень, а у мене цілих 6 уже у мене рівень. І нам якийсь риба-клоун падає, вона якась така собі поганесенька. Галіма, нам знову за неї нічого не дадуть. Ну, дадуть, але дуже мало монет. І нам випала ангельська на 2,5 кілограм. Оце гарна рибка. Так, і подивіться, у нього звичайна вудка, а у мене така якась дерев'яна. І нам падає така якась нова риба, білий танг на 1,5 кілограм. Добре, добре. І так, ми ловили якусь таку собі рибку. Давайте ми спробуємо продати 4 риби. І мені дуже цікаво, скільки за це можуть дати. Так. Ну і всього 84 монети. Ну це дуже мало. Дуже шкода, якщо немає телепорту. Був би телепорт, я б взагалі поїхав на якусь там, я не знаю, кохану Christmas Island. І було б ідеально. Так, тут 22 рівень чувак ловить. І тут є, до речі, авто, чи що? Так, дивіться. Типу, можна просто поставити телефон там чи свій комп'ютер, і воно буде автоматично ловитися. І все. І можете і кушати, пити чайочок, а воно хай собі тут ловиться. Доволі прикольно. Але, можливо, коли я ставлю авторибалку, то, скоріше всього, якийсь шанс менше стає. Добре, ми її вимикаємо і будемо самі ловити. Бо я сам куплю, ой, сам зловлю і сам продам, і сам взагалі щось за неї буду робити. І нам випала якась така новенька риба. І подивіться, ледяний хвіст якийсь 6,3 кілограми. Ого, 161 монета. І це тільки за, скоріше всього, інші риби взагалі не знаю, може, в мене 5 дали. А це у нас прям якийсь такий був.
Добре, ми закидаємо і. Так, і ми тут ще половимо. А якщо у мене є ідея, знаєте яка? І нам падає знову якась. А, на. Нам випав лосось. Добре. У мене є ідея, знаєте яка? Можливо, ви здогадуєтесь, але ні. Я зараз не буду пливти на кохану. У мене є ідея. І як мені зрозуміти, де моя? Окей. Так, це моя. Та що ж таке? Так, оце моя лодка. Так, я за неї сідаю і погнали. А ну пішов звідси. Фух, він чуть до мене не сів, бачите? Окей, давайте, знаєте, що я хочу? Дивіться, що я хочу. Ми доїжджаємо до сюди. Просто встаємо і будемо рибачити тут. Можливо, тут буде щось краще ловитися. Або, можливо, тут щось буде якесь, не знаю, швидше буде ловитися, або риба якась рідкісніша. І нам тут одразу випала ангельська риба на 2 і 2,2 кілограми. Так, і в нас щось, походу, круте тяне. І нам якась риба-бабочка, метелик випала. Добре, і ми закидаємо знову нашу вудку, як завжди. І ловимо. Добре. І нам випала ангельська риба за 2 кілограми і 7. Так, і що це у нас? Якийсь дощ пішов, і у нас якийсь шторм мероприятия. Так, і нам, до речі, випала нова така ця рибка. Чи стара, не знаю. Чи ми вже її ловили, не знаю. Можливо, і ні, а можливо, і так. Добре, давайте ми будемо вже закінчувати наше відео. Всім вам дуже дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки та колокольчик, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео, і ви будете першими, хто їх перегляне. Обов'язково ставте лайки. Якщо ви кушали на протязі цього часу, вам смачного, або ви вже покушали. Ну, добре.